Кожна дитина з нетерпінням чекає на новий рік. Очікування здійснення мрій, подарунки та веселощі з друзями. Усе це молодшим школярам сміло подарували напередодні свята, запросивши їх на новорічний захід. Для більше 200 учнів з п'яти центральних шкіл влаштували свято у центральному міському будинку культури. Напередодні різдвяно-новорічний свят. Ми розпочали цикл різних заходів для учнів перших четвертих класів закладів загальної середньої освіти. У сьогодні проходить перший такий захід. Його підготували працівники mm -hmm. Будинку дитячої та юнацької творчості в результаті кожна дитина отримує подарунок. Сьогодні на захід були запрошені дітки внутрішньопереміщених осіб, також діти учасників бойових дій і діти, які пострадали від військових дій. Для малюків колектив будинку дитячої та юнацької творчості підготував чарівну виставу, героями якої стали Янголятко, Баба Яга, Лісовик, Пузаті Мишенята, що з'їли солодкі подарунки, та святий Миколай у футболці ЗСУ. Ось збирав я в лісі гриби. Ну, не для себе, а для людей, звичайно. Аж раптом чую. Руки вверх. А ну, показуй нам, дід, где тут українські солдати прячуться. Ну і що? Ну, я їм показав. Що показав? Що, що? Тут показав і втік. Кричать там. Да? Що кричать? Та начебто спасибо, спасібо. А ти? Що? А що я? Mm -hmm. Нема кажу за що дякувати. Та й нічого зустрів наших хлопців ЗСУ, селу. Вони правда, трохи посміялися. Але ж полку мені подало. Яскраве дійство та феєрію дитячих емоцій доповнила ігрова розважальна програма. Діти разом співали, танцювали, кидалися величезними, але надзвичайно легкими подушками з повітряними кульками, отримавши гарний настрій і заряд позитивної енергії на наступний рік. Аналогічну програму для діток працівники міського будинку дитячої та єнацької творчості провели і для учнів шести шкіл з мікрорайонів Богдана, Шевченка та радіоприладного заводу у будинку культури імені Тараса Шевченка. По її завершенні кожна дитина отримала пакунок з солодощами. Намагаємося зробити так, щоб максимально охопити всіх дітей, зробити новорічний настрій, ну і, звичайно, подарувати подарунки, а подарунків будуть чимало. Тому я дякую міській владі, дякую всім меценатам, які долучилися до вручення ось цих подарунків.